Нам, як українцям, принципово було розповідати про себе світові, тому що що? Тому що нам потрібна зброя. Вибачте за таку нашу кінцеву мету, але це правда. І ми маємо доносити ситуацію у нас тут всередині як можна більшій світовій аудиторії, тому що хто впливає на прийняття рішень? Суспільство.
Суспільство.
Є світова практика цієї довіри до медіа, до незалежних медіа. І незалежні медіа працюють якісно. Якщо вони працюють якісно, то ну, ми можемо і таким чином впливати на, якби це слово це дивно не звучало, впливати на світову аудиторію, тому що нам треба, щоб про нас знали. Ну, а якщо говорити про Харків, то треба, щоб знали про Харків з дуже-дуже різних сторін, не тільки як про майже зруйноване місто.
Угу. Не тільки про як про незламне місто.
Не як про залізобетон, так. Тут багато всього різного.
Не як про